Повертаємося до нашого ефіру і до питань, які, зокрема, сьогодні на порядку денному і у Верховній Раді, і до головних тем дня сьогоднішнього. Будемо їх найближчі 2 години обговорювати із політологом Валерієм Димовим. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Як вам початок сесійного дня у Верховній Раді? І, власне, чи можна вже якийсь такий прогноз зробити, наскільки цей парламентський тиждень успішним буде з приводу законотворчості, ефективної такої?
Ну, я думаю, що наші глядачі черговий раз переконалися в тому, що депутати перед ними в черговий раз продемонстрували свою любов до народу. Вони розім'ялися в цій любові, вони показали, як вони дбають про народ, вони з такими ситими обличчям розповідають, як важко народові живеться. Вони використали трибуну, парламентську трибуну, яку і трансляція відбувається на каналі Рада за наш з вами рахунок. Вони використали для того, щоб показати оцей, знаєте, ярмарок марнославства, ярмарка тщеславія відомої повісті, відомому романі. Тому, власне, нічого такого нового не відбулося. Депутати мають один порядок денний, а народ України живе за зовсім іншим порядком денним. І вони не співпадають, і все далі і далі один від одного розходяться. Що стосується ефективності, зараз ми говоримо про ефектність їх виступів, про ефективності роботи наших народних обранців, то я думаю, що традиційно одні будуть блокувати трибуни, інші намагатимуться все ж таки внести в порядок денний необхідні для, ну, наприклад, співпраці з МВФ, тому що зараз Гройсман, нагадаю, перебуває в Сполучених Штатах, в тому числі ведучи переговори щодо обсягів фінансування і можливості відновлення фінансування МВФ української економіки. Я думаю, що треба буде вносити і законопроекти щодо підвищення обороноздатності, оборонного фінансування. Тобто, певною мірою вони будуть розминатися, але все ж таки треба буде показувати їм, видавати на гора якусь роботу, тому що дійсно обранці довго, вірніше, люди, які їх обрали, довго не зможуть цього чекати. І тому, коли вони зараз обратимуть ЦВК, новий склад ЦВК, після того, як вони оберуть новий ЦВК, то нам буде простіше ставити в порядок денний питання щодо ефективності роботи всього парламенту.
До нашого ефіру гість наш політолог Валерій Димов. Пане Валерію, як вважаєте, вирішення так і тарифного питання, болючого тарифного питання, у який спосіб зараз має відбуватися?
Ну, я не думаю, що він відбувається створенням тимчасової слідчої комісії. Це такий міф про ці тимчасові слідчі комісії, для того, щоб депутати далі піарились на яких темах, які вони осідлали. Тому можемо сказати, наприклад, що Юлія Володимирівна не приєднається до блокування трибуни, тому що вона не буде другою відстоювання інтересів українських громадян. Вона не хоче приєднуватись до радикала Ляшка. Тому Самопоміч не приєднається, тому що у них є свої інтереси і свої, скажімо так, фішки, які вони осідлали в відстоюванні інтересах українських громадян і насамперед своїх виборців. Тому ми зараз бачимо, спостерігаємо спектакль, насправді, який є таке слово релевантним. Він не є релевантним, він не має жодного відношення до реальності. Тому комісіями, <clears throat> різними там робочими групами це питання не вирішується. Я думаю, що депутати надалі піаритимуться, але насправді голосів для того, щоб скасували, не буде. Те, що створюється, знаєте, така, як би правильно сказати, широка опозиція діям уряду, да? Ну, шопа, да? Так, от, те, що в цю шопу збираються втягти інших ще народних депутатів, я думаю, що у радикалів і у БЮТу не вийде, тому що кожен має свої інтереси. Насправді, знаєте, от якщо чесно, зараз, от я закінчиться ефір, я включу свій телефон, який там, і мені телефонуватимуть, ну, мої друзі з Миколаєва, будуть запитувати: слухай, а звідки вони гроші? Того самого Ляшка, у того самого БЮТу, у тієї самих газових олігархів. Нагадаю, що майже за кожною групою, яку ми зараз з вами обговорюємо, ніби опозиційну, стоять газові інтереси. І ці газові мільярди вони заробляли на низьких тарифах, на різниці. Зараз заарештований Сухомлин і Кошель, і там показано, як закуповувалося за низькими тарифами у Укргазвидобування газ.
Зараз вимушаємо одразу, коли була звільнена Надія Савченко, всі обговорювали про те, наскільки це перший крок ось до повернення усіх українських політичних в'язнів. Зараз вже бачимо, ну і сподіваємося, дуже сподіваємося, що підтвердиться інформація і про Афанасьєва і Солошенка. Далі буде більше. Що це таке? Це перемога фактично української дипломатії, чи це якісь, можливо, таємні домовленості і, знову ж таки, торги, які відбувалися, ну, на міждержавному рівні, про які ми можемо дізнатися трішечки згодом? От як ви вважаєте, пане Валерію?
Перше, я б не назвав їх полоненими, тому що терористична влада з терористами на сході України, вона захоплює українських заручників і обмінює їх на тих, хто також є терористом. Зараз, можливо, не будемо вдаватися в деталі, але кажуть про те, що там люди, які були фактично провокували одеські події в подіях 2 травня 2014 року. Тому це терористами захоплені заручники, тому незаконно засуджені. Все писалося, всі ці вироки писалися в Кремлі, шити білими нитками, і зрозуміло, що ці заручники будуть обмінені на якихось людей. Тому Солошенко, Афанасьєв, сподіваюсь, щоб не зарочити, сподіваюсь, будуть незабаром в Україні, і тоді з ними можна буде поговорити щодо їхнього ставлення до цих процесів. А щодо того, чи це перемога української дипломатії, чи це якісь договорники закулісні, головне, знаєте, результат. Але насправді хочу сказати одну маленьку таку річ. Те, що Савченко заявила про те, що вона готова обмінювати полоненими, безпосередньо входячи в контакт з бойовиками на сході України, стимулювала тих, хто веде ці переговори. Тому що якщо Медведчук не буде показувати результати, а він не зацікавлений в результаті, він веде переговори як уповноважений української сторони, але я не знаю, хто його уповноважував, тому що є інформація про те, що це вимога була бойовиків. Це Путін, можливо, його уповноважував. І якщо він не покаже цього результату, я думаю, що постане в суспільстві питання, хто його уповноважив і що, власне, він там за переговори веде. Тому що якщо людина є модератором певної комунікації між Порошенком і Путіним, якщо людина хоче бути в фокусі уваги, якщо людина хоче, щоб до нього зверталися родичі полонених, а родичі, якою б одіозною не була фігура Медведчука, все ж таки з надією звертаються саме до нього.
То він не зацікавлений в тому, щоб скоріше вивести себе за рамки цих переговорів. Тобто він зацікавлений в постійних зривах. Нагадаю, що Медведчук, на нього багато силовиків працює в Україні, він має ту інформацію, яка безпосередньо лягає на стіл Путіним і терористам. Тому я думаю, що і Савченко своїми заявами простимулювала ці процеси. А те, що домовилися, чи це дипломати домовлялися, чи це домовлялися в мінських процесах, яка ціна питання, чого, на що хоче обміняти Путін ці фактично цих людей, які він незаконно затримував і тримав себе в якості заручників, це ми дізнаємося все ж таки згодом, тому що ми будемо бачити все ж таки, які нам, Україні, нав'язують, якщо це були договорняки, нав'язують умови цих звільнень. Я думаю, що певною мірою і скасування санкцій стояло на порядку денному, і показати напередодні саміту ЄС, який буде все ж таки ставити питання щодо продовження ще на півроку цих санкцій, і те, що Путін намагається зараз якомога дорожче продати свій імідж миротворця, я думаю, що ми дізнаємося згодом. Я думаю, єдине, в чому воно прораховується, що ані Солошенко, ані Афанасьєв, ані тим більше Савченко ніколи не погодяться на такі умови, якщо вони стояли за кулісами цих переговорів, за лаштунками цих переговорів, ніколи не погодяться на такі умови, які би були не на користь українським громадянам і Україні як державі у нашій війні з агресором, з Російською Федерацією.